Через цього штурпака мені завжди дітям в очі.
Та він безтолковий. Чого ти тут сидиш і нічого не робиш? Ану швидко за уроки! Мало того, що ти нормально не вчишся, ти ще й не виконуєш свої домашні обов'язки.
Ти, ідіот, знов сюди приперся.
Якби був розумним, то зрозумів би, що йому тут не раді.
Нащо тобі ті книжки, якщо в голові пусто?
Перевірила я ваші контрольні. В цілому роботи хороші, але у Кабака Андрія знову 8.
Юлія Ярославівна, мені Людмила Дмитрівна вічно занижує оцінки.
Не вигадуй. Людмила Дмитрівна справедлива. І вона завжди ставить справедливі оцінки. А можливо, ти просто не можеш вивчити матеріали і хочеш підставити вчителя?
Мені більше нема до кого звернутися.
Що ж, я дуже рада, що ти до мене звернувся. Це було правильне рішення. Але мені здається, ти себе накручуєш. У тебе чудові батьки. Я тільки вчора до них говорила. А вчитель нікому не бажає зла. Вона ставиться однаково до всіх своїх учнів. Думаю, все через те, що ти не хочеш слухати своїх батьків і вчитися. Просто більше вчися, і все буде добре.
Не треба робити те, що неможливо виправити.
Якби не було важко в житті, рано чи пізно все стане краще.
Так, в тебе зараз важкий період, але ситуацію в школі ми допоможемо виправити.
Я чув, що ти розповідав у кабінеті психолога. Ще трохи, і ми закінчимо школу, і ти зможеш з'їхати від батьків.
Ми будемо підтримувати тебе стільки, скільки тобі буде потрібно. Тільки поділися з нами своїми переживаннями.
Тоді в тебе нарешті з'явиться свобода, і ти зможеш відчути радість життя.